На початку березня Олена з каналу Книгоджунглі запустила марафон «Українська весна». Власне, вона запропонувала читати українських авторів в будь-яких жанрах і в будь-яких проявах. Поезію, фентезі, наукпоп, романи, все що завгодно. І я хочу долучитися до цього марафону і все ж чекала, коли я нарешті закінчу свою третю книжку, бо для тих, хто напише відгуки чи зніме відгуки у відеоформаті на три чи більше книжок, ті люди будуть приймати участь у розіграші книжок від видавництва «Віхола». Я, звісно ж, теж хочу, і тому сьогодні вам буду розповідати аж про цілих чотири книжки українських авторів, що я прочитала от зовсім-зовсім нещодавно. Третю та четверту я закінчила буквально вчора. Не очікувала, що вийде закінчити їх обидві. І, до речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – в'йо до книжок. З якої книжки почати? Давайте почну з тієї, яку закінчила останньою. А остання вчора була «Спіймати невловиме» путівник світом есеїстики від видавництва «Дух і літера». Це, можна сказати, новиночка-новиночка, ну, вже не така вже й новиночка, але на Goodreads на неї перший повноцінний відгук написала вчора я. Тому а, думаю, що буде дуже корисно розповісти вам про те, що це є таке. Н років тому в Україні, а, як відповідь на зруйнування меморіальної таблички а, Юрію Шевельову на тому самому будинку з саламандрами в Харкові, у відповідь створили премію імені Юрія Шевельова. А премія надається найкращій українській есеїстиці. Через декілька років в додачу до премії заснували фестиваль «Дні есеїстики». І ось ця книжка – це добірка лекцій та дискусій, що оформлена в текстових варіантах того, що звучало в рамках цього фестивалю. Тут є чотири основних розділи і, власне, розповідають вони про те, що таке есеїстика як жанр, українська есеїстика двадцятого століття, як писати есей і які бувають види есеїв. Однозначно, я вам її рекомендую, якщо ви зацікавлені в жанрі есеїстики. По-перше, тут можна знайти на сторінках есеїв дуже багато імен потенційних авторів, з якими ви захочете познайомитися. Мені, наприклад, нагадали про Збігнєва Герберта, чию трилогію «Варвар в саду», «Натюрморт з вудилом» і ще там щось третє.
Я вже давним-давно придбала, але зараз не маю до неї доступу, але хочу дуже сильно їх прочитати, бо так тоді ще й руки не дійшли. Сподіваюся, що колись таки прочитаю. І взагалі тут багато дуже цікавих авторів згадується на сторінках, тож майте на увазі. По-друге, моя вам порада така: не читайте кожен есей одне за одним, бо у вас може трапитися передоз конкретними темами. Перші два розділи, вони розповідають про одне і те ж, але з точки зору різних авторів. І прикол в тому, що ці лекції чи обговорення, вони звучали в різні роки на фестивалі, а під обкладинкою цієї книги зібрані в одному розділі. Тому я пропоную вам міксувати один есей з одного розділу, далі один есей з другого, з третього, з четвертого, і потім знову повертатися до першого, другого, третього, четвертого. Так у вас буде більш об'ємна картина, і ви не отримаєте передозування одними ж тими ж іменами, згадками, ідеями. Тому це буде більш конструктивне таке читання, бо я трошки страждала, бо читала від початку і до кінця. Вам я пропоную куди більш приємний варіант читання цієї збірки. Направду, я для себе відмітила не тільки зарубіжних есеїстів, про яких тут говорять на сторінках, але й також сучасних українських авторів, з чима текстами я би хотіла познайомитися. Наприклад, особливо роботи Ірини Славінської. Боже, це був найцікавіший, найоб'ємніший, опукліший есей, що я читала. Тож я вам цілком рекомендую цю збірку. Коли ми вже згадали ім'я Юрія Шевельова, яке не раз, не два, не три, а набагато разів частіше зустрічається в попередній збірці, хочу вам ще показати добірку есеїв самого Юрія Шевельова, яку я прочитала і зробила це з великим задоволенням. Кінець однієї легенди, Юрій Шевельов, упорядник саме цієї добірки текстів і в цілому серії книжок від Віхоли «Недочитані тексти» Євгеній Стасіневич. А що можу вам сказати? Усі мої передчасні ам, <laughs> захоплення дифирамби, що я співала Юрію Шевельову, цілком виправдані були, бо тепер я, прочитавши щонайменше ось цю добірку, можу сказати, що це була непересічна людина, з якою було б дуже-дуже цікаво спілкуватися і слідкувати за розвитком його думки, Слухати настільки начитану, настільки ерудовану людину було б дуже цікаво. А ще для себе я зрозуміла, що мені значно цікавіше читати все ж таки роботи пана Шевельова, котрі писались як літературна критика. В той же час роботи, що він писав як мовознавець, не менш цікаві в цілому, але для мене вони є чимось більш віддаленим, і треба трошечки додавати, знаєте, зусиль для того, щоб познайомитися з цими текстами. А тут є декілька робіт, котрі були написані не, на, не як наукпоп есей, а як прям наукові роботи, і ось їх читати було складніше за все. Тому що треба бути дійсно зацікавленими в темах, які піднімає пан Шевельов, але це не дуже сильно корелювало з моїми інтересами. Щодо того, які ідеї в цій збірці виказує пан Юрій, то я була в шоці, наскільки вони актуальні для теперішнього моменту, для теперішніх українців. Він тут говорить доволі часто про національну свідомість, про поняття українства, про ем, самокритику, про те, що ми маємо ем, показувати себе на міжнародній арені, вибудовувати культурні зв'язки, заявляти про себе. Ем, Чим далі, чим більше має з'являтися перекладних текстів з української на мови світу, коротше, заявити про себе на увесь світ, побудувати ці самі мости між різними культурами і українською культурою. А, прибрати зайвий пафос, котрий є у нас щодо, знаєте, патріотичності, націоналістичних питань, а бути критичними і дивитися на все очима людини, котра розуміє свої недоліки і переваги, і цим користатися. Коротше, мені дуже-дуже сильно сподобалося, я дуже радію, що прочитала цю добірку, і можу сказати, що «Твердий ґрунт», добірка есеїв Шевельова, що я придбала у видавництва Олександра Савчука, повністю має зовсім інші есеї, тобто ви можете придбати цю добірку і також добірку «Твердий ґрунт», і у вас буде більш розширена колекція есеїв.
Шевельова, і у вас не буде жодних перетинань. А, до речі, тут є один есей, що називається «Стефан Яворський і конфлікт ідеології за доби Петра Першого». І це вперше повністю цей есей перекладено українською мовою Ярославою Стріхою. Тобто вперше український читач, що не читав англійською його, зможе з ним ознайомитися. Нарешті ми з вами переходимо до художньої літератури, і тут я маю два романи від ем, сучасних українських авторів. А, по-перше, Сашко Ушкалов «Б Ж Д», моя перша книжка прочитана від е, серії «Новітня класика» від В С Л. Е, і що я вам маю сказати? Це був цілковитий вибух мозку, а ще мене так і розчавило усвідомленням того, наскільки сильно змінилося а, українське і взагалі світове суспільство за останні двадцять років. Ця книжка писалася в дві тисячі шостому, вийшла чи то в дві тисячі сьомому, чи то в дві тисячі восьмому. І ем, розповідає вона про головного героя База. Він є четверокурсником, працює в газеті, а також має найліпшого друга, з яким разом винаймає квартиру в Харкові біля університету низьких температур, здається. І цього друга звуть Ікарусом, тому що колись він впав з неба, як саме справжнісінький Ікар. І знаєте, це історія в стилі Євротур. Так, коли студенти їдуть в Європу для того, щоб розважитися, побути без батьків і потрапляють в купу дуже дивних ситуацій. От все те саме, але тільки в межах Харкова і українці, а не американці. Насправді я не очікувала того, що скривається під обкладинкою цієї книги, бо історія а, насичена а, трагікомедією, а також якимись такими екзистенційними майже е, пасажами, тому що ми бачимо, по суті, не те, що дорослішання персонажів, але те, як вони познають це життя. Не можу сказати, що цей роман потрапив в список моїх найулюбленіших з сучасної української літератури, але дуже радію, що нарешті маю хоч якийсь текст про Харків, окрім Мини Мазайло, котрий мені дійсно сподобався. Я прям щиро здивувалася, наскільки сильно все змінилося, те, як раніше себе вели люди, що не цуралися і не боялися казати через самоцензуру, через суспільні якісь стандарти. Зараз це просто неможливо. По суті, це Капсула часу в дві тисячі сьомий рік. Повірте, ви теж здивуєтеся, як здивувалася я. Було цікаво. Остання книжка, про яку я вам маю розповісти, котру я також закінчила буквально вчора, це «Мондеґрін» Володимира Рафєєнко. Слухала я його в аудіоваріанті, начитаний самим автором, бо це єдиний варіант придбати зараз цей текст, тільки аудіокнига. І щодо начитки автора, в мене з нею не вдалося подружитися з самого початку, бо інтонації, вимова дуже сильно відчувається, що українська – це не рідна мова Володимира Рафєєнко. Але в першому своєму інтерв'ю, що він дав про цю книгу, воно називалося так: «Росія дуже постаралася, щоб змусити мене писати українською». І, власне, це історія про внутрішнього переселенця, котрий залишив Донецьк, коли він став окупований, коли там почалися активні бойові дії, і він перебрався до Києва. А в Києві, певно, через ем, свою травму, ем, емоційну травму, пов'язану з переміщенням, з тим, як сильні, які метаморфози відбувалися з Донецьком і через те, що пройшов автор, ми бачимо Габу, власне, Габріеля Богдановича Габінського, як людину, що не сповна розуму, що має галюцинації, і галюцинації ці яскраві і дуже незвичні, тому що його переслідує а, кобиляча голова, а власне ка бе. Цей текст, насправді, він мене полонив. Я в шоці, наскільки це потужний роман і наскільки він образний, наскільки в ньому багато підсенсів. Я навіть впевнена, що я не все зрозуміла. Здається, в списку моїх улюблених книжок сучасної української літератури поповнення. Бо Мондегріна я буду перечитувати, він мене полонив, він мене зачарував тими всіма метаморфозами, якимись такими складними, трошки дикими, еротичними, тими образами, які автор вимальовує. Я не знаю, ця історія мене дуже сильно полонила і однозначно буду її перечитувати. Дуже хотіла би мати свій примірник Мондегріна друкований, тож якщо ви знаєте, де його можна придбати за притомні гроші, або якщо ви хочете його мені подарувати, я буду тільки дуже сильно вам вдячна і рада цьому.
Коротше, я просто відпускаю це бажання всесвіт. І вам також раджу прочитати Мондеґріна, або точніше прослухати. На цьому в мене все. Дуже рада була доєднатися до Олениного марафону. Дуже рада поділитися з вами своїми підсумками. Наступне відео буде з прочитаними книжками не українських авторів за той весь час, поки я була відсутня на каналі. Читала я небагато, признаюся чесно, зовсім небагато, але є все одно про що нам з вами поговорити. Оленка, дякую тобі величезно за таку ініціативу, за те, що підбурила мене прочитати стільки класних книжечок українських письменників. І сподіваюся, ви також долучитеся до цього марафону. А я на цьому буду з вами прощатися. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимось. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!